Моє вітання на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати чоловічий відділ в магазині Аврора. Тому всім вдячна, хто мене дивиться, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Всім приємного перегляду. Ось такі кліщі приставні, великі, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Кліщі для зняття ізоляційного кабелю автоматичні двісті дев'яносто шість. А це вже мітчики та плашки. Це вже такий цілий-цілий набір. І така гарна знижка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тримачі для зварювання магнітні. шість штук їх в наборі сто дев'яносто дев'ять і один тримач магнітний для зварювання. Ось він. Також зі знижкою шістдесят чотири. А це вже шпателі металеві, а ручка дерев'яна. Так, три штуки їх в наборі, вони такі невеличкі. І також зі знижкою тридцять сім. Стамески по дереву, вони різні. Три штуки їх в наборі сто сорок дев'ять. Викрутки ударні, шість штук в наборі, вони різні. Зі знижкою двісті сорок дев'ять. Паяльник ручний на шістдесят ватт двісті вісімнадцять. А це вже кліщі приставні малі. Ось вони. Також зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Знижка на ось таку рулетку вимірювальну. Вона довжина її сім з половиною метрів. І ціна зі знижкою сто шістнадцять. Довжина рулетки вже п'ять, так, п'ять метрів. І скільки ж вона коштує, з вами поглянемо, сорок дев'ять. Ось така викрутка, вона двохстороння, з пластиковою ручкою. І ціна її лише п'ятдесят п'ять. Ось такі ще викрутки, їх дві в наборі. Ручки гумові, вони невеличкі. І ціна їх вісімдесят чотири. Пасатижі, ось такі невеличкі, сто дев'ять, побільше пасатижі, сто двадцять дев'ять, бокорізи по вісімдесят вісім, а це довгогубці, так, це ж не пасатижі, ні, це довгогубці. Поглянемо, скільки вони коштують. Так, довгогубці комбіновані, великі, сто шістдесят дев'ять. Ось така викрутка індикаторна. І ціна її лише чотирнадцять. Так.
Рівень з магнітом, довжина його тридцять сантиметрів і ціна дев'яносто дев'ять. А ось такий вже рівень, довжина його шістдесят сантиметрів і зі знижкою непоганою двісті двадцять дев'ять. Будівельний по сімдесят сім. І ось такий ще ніж будівельний. Цей вже коштує дев'яносто дев'ять. Подивимося з вами на молотки. Ось такий молоток цвяходер. Слюсарний, гумова ручка. Такий невеличкий. І ще він і зі знижкою сорок дев'ять. Ось такий ще молоток слюсарний. Ручка скловолокно двісті дев'ятнадцять. І ось такий ще молоток. Ручка дерев'яна сто дев'ять. Набір головок торцевих з тріскачкою сто дев'яносто дев'ять. Ось така викрутка з храповим механізмом, з насадками і ще й зі знижкою двісті дев'яносто шість. Ганчірка автомобільна сорок на шістдесят. Така гарна знижка двадцять дев'ять. Мені так подобається ця ганчірка, може бути як рушничок. Ремінь стяжний автомобільний з храповим механізмом, навантаження п'ятсот кілограмів і також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Ось така лінійка будівельна кутова. Ось вона тридцять дев'ять. Знижка на стамеску по дереву, вона одна в наборі. І зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків сорок чотири гривні. І ось такий набір стамесок також по дереву. Дві штуки в наборі, ціна знижена шістдесят дев'ять. Знижка на ось такий пістолет для монтажної піни. Він металевий, двісті сорок дев'ять. І знижка на сокиру зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Знижка на ножівку по металу. Ось вона дев'яносто дев'ять. Ось така ножівка. Ручна, вона вже по дереву. Ручка пластикова дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Ножівка по дереву, ручка пластикова сто дев'яносто дев'ять. Штангель циркуль у футлярі. І ціна його Ось такий вже варіант штангель циркуля. Також він в чохлі. І коштує він сто сімдесят дев'ять. Знижка на ось такий очисник для пластику авто. Об'єм п'ятсот мілілітрів зі знижкою сто шістнадцять. Засіб для очищення кузова авто. Об'єм п'ятсот і також зі знижкою сімдесят дві гривні. І ось такий очисник карбюратора. По сімдесят дев'ять зі знижкою до п'ятого жовтня. І очисник пінний для текстилю авто. Об'єм шістсот п'ятдесят, дев'яносто дев'ять. Ось такий набір головок торцевих, чотирнадцять штук в наборі. І ціна їх сто дев'ятнадцять. А це ось така рукоятка з храповим механізмом і з насадками. сто дев'ятнадцять. Голкогубці прямі, міні, малесенькі. І ще зі знижкою дев'яносто дев'ять. Пасатижі комбіновані міні, малесенькі, зі знижкою вісімдесят чотири. Ось така щітка по металу, ручка пластикова і лише ціна її двадцять дев'ять. Ось така ще щітка, також вона по металу, ручка пластик, тобто корпус щітки пластиковий. І ціна сорок дев'ять. Ось такий набір ключів шестигранних, десять штук їх в наборі, і ціна п'ятдесят п'ять. І ось такий ще набір ключів шестигранних, але вже їх дев'ять штук в наборі. І поглянемо, скільки вони коштують, вісімдесят вісім. Ось такий набір ключів накидних, шість штук їх в наборі, тобто ось так, двісті дев'яносто дев'ять. Так. Набір викруток телефонних по сімдесят сім. Подивимося з вами на ось такі ящички для інструментів. Вони пластикові, такі невеличкі зовсім. Ось моя рука. Бачите, ось так. Невеличкі ось тут відділення такі. І велике відділення. І коштує такий ящик двісті дев'яносто дев'ять. І ось такі ще побільше. Теж він пластиковий, має відділення малесенькі і одне ось таке велике. Цінника не бачу. Поглянемо з вами, скільки ж він коштує.
І ще ось такі зовсім-зовсім такі малесенький, невеличкий ящик для інструментів. Також малесеньке відділення і одне велике. І ціна його сто дев'яносто дев'ять. І зовсім-зовсім ось такий ще теж невеличкий ящик. Одне має відділення велике. І ціна його сімдесят сім. Ось. Набір щіток ось таких велосипедних. Три штуки їх в наборі. І з гарною знижкою сто сорок дев'ять. І замок для велосипеда. Він такий тяжкий. Ось так. Показую вже вам його. І також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. І акція діє до двадцять восьмого вересня. Знижка на ось такий кошик для велосипеда металевий, з гачками. Більше покажу вам ось так, як на фото. І зі знижкою до двадцять восьмого вересня триста сімдесят дев'ять. І ось такий ще теж кошик для велосипеда. Він прямокутний, металевий, з ручкою і також зі знижкою.